Після Вознесіння Господа на небо, Пречиста і благословенна Діва Марія жила серед перших християн досить тривалий час. Мати Божа, живучи в домі святого Іоанна Богослова на Сіоні, часто відвідувала ті місця, які її син і Бог освятив стопами своїми та пролиттям своєї крові. Вона відвідувала Вифлеєм, де від неї народився Христос Бог. Але особливо часто Мати Божа приходила на місця, де постраждав Господь. Звідси бачимо, що вже на той час почався благочестивий звичай відвідувати вірними християнами святі місця і тут поклонятися Христу Богу, який за нас претерпів волею. Перший приклад у цьому відношенні дала сама Богородиця, яку наслідували й інші святі жони та чоловіки. Одного разу під час усамітненої молитви Богоматері на горі Єлеонській про те, щоб Господь скоріше послав її смерть і взяв до себе на небо, перед нею з'явився архангел Гавриїл, який служив Пресвятій Богородиці з перших днів її дитинства. Він передав, що через три дні вона відійде до Христа Бога. За свідченням грецького історика Георгія Кедріна, Пресвятій Богородиці перед її смертю ангел являвся двічі. Перший раз за п'ятнадцять днів до її успіння, а другий раз за три дні. Від ангела Мати Божа отримала райську фінікову гілку, яку перед її одром ніс святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Пречиста владичиця під кінець свого ж земного життя бажала бачити святих апостолів, які вже розійшлися з євангельською проповіддю по всесвіту. Під час предсмертних розпоряджень Пресвятої Богородиці раптово почувся галас, що по силі нагадував гуркіт грому, і хмари оточили будинок святого Іоанна Богослова. То, за наказом Божим, ангели перенесли апостолів. Святі апостоли, бачачи один одного, раділи і разом з тим дивувалися, чому Господь зібрав їх разом. До них вийшов святий Іоанн Богослов, привітав їх, повідомляючи при цьому про швидке успіння Пресвятої Богородиці. Урочиста хода з пречистим тілом Богоматері прямувала від Сіону через Єрусалим до Гефсиманії. Над одром і провожаючими з'явилось хмарне коло, що нагадувало вінець і осяяне надзвичайно світлим сяйвом. В цей час одному іудейському священникові на ім'я Афоній трапилося вийти в дорогу. Афоній переповнився заздрістю. У нього спалахнула колишня злість до Господа. Будучи дуже сильним, він з несамовитою люттю підбіг через натовп християн.
до одра, щоб скинути на землю тіло пречистої владичиці нашої. Коли його руки торкнулись одра, в ту мить невидимий ангел розсік їх посередині мечем, і вони повисли, не відриваючись від одра, а сам Афоній упав на землю, вигукуючи: «Горе мені! Вірую, що Господь є провіщений пророками Спаситель світу Христос. Ми з самого початку побачили, що Він є Син Божий, але затьмарені злобною заздрістю не хотіли відкрито визнати і предали Його безвинно смерті. Але Він силою свого божества на третій день воскрес, посоромивши всіх його ненависників. Святий апостол Петро наказав Афонію з вірою прикласти рани усічених рук до тих, що висять на одрі, закликаючи ім'я Пресвятої Богородиці. Афоній виконав це, і одразу відсічені руки приєднались до свого місця. Афоній приєднався до святих апостолів, ідучи з іншими християнами в Гефсиманію за одром. Апостоли з усією безліччю християн досягли Гефсиманського саду. Вони пробули при гробі Пресвятої Богородиці, не покидаючи Гефсиманського саду три доби, вдень і вночі оспівуючи псалми. Господь сповільнив прибуття святого апостола Фоми до дня преставлення Пречистої Богородиці, щоб для нього був відкритий гроб, і церква таким чином упевнилася у Воскресінні Богоматері, подібно до того, як раніше, через невіру того ж апостола, упевнилася у Воскресінні Христовому. Законодавець став виконавцем даного від нього закону. Сини нехай шанують своїх батьків. Він вшанував свою святу матір як себе, як сам він зі славою воскрес третього дня, а потім вознісся з пречистою плоттю на небо, так і матір свою воскресив зі славою третього дня і взяв до себе в небесні оселі. По закінченні всіх цих чудес і таїнств Божих, святі апостоли знову були перенесені хмарами і повернулися кожен до тієї країни, звідки був узятий під час своєї проповіді Євангелія.